Найдавніші міста світу могли постати не в Месопотамії, а на українських землях. Археологи виявили у центральній Україні величезні прадавні поселення, вік яких перевищує багато міст Месопотамії. Це ставить під сумнів поширену думку, що цивілізація зародилася виключно у межах родючого півмісяця. Ці поселення, збудовані представниками культури Кукутені Трипілля приблизно у четвертому тисячолітті до нашої ери, належать до числа найбільших і найдавніших міських утворень у світі. Деякі з них охоплювали територію понад триста двадцять гектарів і мали від п'яти до п'ятнадцяти тисяч мешканців. Їхня забудова вирізнялася ретельно продуманими концентричними колами з громадськими просторами. Особливо цікаво, що археологи не знайшли тут ані палаців, ані ознак панівної еліти, ані писемності. Натомість дослідники виявили сліди добре організованого суспільства з унікальними традиціями, зокрема ритуальним спаленням жител. Це була зовсім інша модель розвитку, ніж та, яку ми звикли асоціювати з найпершими цивілізаціями. Цікаві факти про трипільську культуру. Величезні поселення. Деякі трипільські протоміста були значно більшими за відомі міста Месопотамії того ж часу. Наприклад, поселення біля села Талянки на Черкащині займало близько чотирьохсот п'ятдесяти гектарів і могло мати до двадцяти тисяч жителів, майже як сучасне європейське містечко. Унікальна кераміка. Трипільці славилися глиняними виробами з яскравим орнаментом. Візерунки мали сакральне значення, символізуючи сонце, воду, родючість і нескінченність життя, землеробство та ремесла. Вони активно вирощували пшеницю, ячмінь, горох, льон і тримали худобу. Також виготовляли мідні знаряддя ще до поширення бронзи. Спалені будівлі. Дослідники досі сперечаються, чому трипільці навмисно спалювали свої оселі. Є версії про ритуальне очищення, культ предків або навіть оновлення поселення. Мирний характер. На відміну від багатьох тогочасних культур, археологи майже не знаходять зброї чи фортифікацій. Це свідчить про відносно мирний спосіб життя. Таємничий занепад. Приблизно у третьому тисячолітті до нашої ери трипільська культура зникла. Ймовірно, це було пов'язано зі змінами клімату, виснаженням земель та міграцією нових племен.